На цій акції пікетування, я б сказала, що значна частина з них, я не кажу, що всі, але значна частина з них питання, з якими вони до нас звертаються, рішення прийняті відповідно до вимог закону.
Ви що смієтеся?
Це по-перше. По-друге, незважаючи на те, що ці всі громадяни говорять, що вони не приймає їх генеральний прокурор, але я хочу сказати, що більшість з них прийняті генеральним прокурором не тільки цим, а навіть і тим, які раніше працювали.
Не нервничай. Та хай прийме сьогодні мене.
Тобто вони звертаються з тих питань, по яких рішення вже прийнято,
Ага.
Як же прийнято?
а вони просто
Яке прийнято? Що ви обманюєте?
Яке воно незаконне рішення?
За себе
Брехня!
Яке прийнято?
проти вас кримінальну справу
Брехня! Вони нічого
Яке
порушить.
не роблять!
прийнято?
Розказує.
Брехня!
У нас є
Прокоментуйте це доручення.
волі закону
заступник,
Прислав генеральний
Брехня! Яке
у нас є
прокурор
рішення?
заступник.
Тихо, тихо.
громадку или що сюди?
Ти бачиш?
Прокоментуйте доручення
і
Це
Льовочкіна.
вважають, що
брехня все.
Льовочкіна є.
рішення повинно бути прийнято таке, як вони
Та же сама птичка з того самого
То хай він сам вийде сюди,
вважають за
На кого ви
генеральний прокурор.
необхідне.
слухаєте?
І говорити про те,
Чого він громадку от прислав?
Відповіді не дає, що тобі не
Та брехуха, кого
Прислав.
потрібно йти до
ви слухаєте?
А представтеся, будь ласка.
генерала. А ми в суд подамо на вас,
я начальник
Аферистка!
начальник управління.
управління розгляду звернень та прийому громадян Гусак Антоніна Миколаївна.
Аферистка, що тут сидить? Да в тюряху тебе сидить треба. За брехню!
Чого ви не приймаєте, чого не
З вами,
За
виконуєте?
що відповідь прийде.
брехню вас треба кримінал на вас накладати, брехуха!
Гусак Антоніна Миколаївна. Працюємо з цими людьми як тільки можемо.
Та що ви?
11
Приймають
І
років.
їх не один
собі машини купляєте
11 років.
раз, не один раз.
непонятно які, і дачі за 4,5 мільйона
Тобто ви кажете, що ви їх приймали,
За кого слухати,
строїте.
приймаєте, так?
Звичайно, їх приймали і
аферисти, ну? Бандюги ті самі.
Хто приймав?
заступники Генерального прокурора України, буквально
Хто приймав?
Хабарі беруть, вони ж
Ви навіть не
на
беруть, хабарі
даєте
минулій неділі,
викривають нашу справу.
відповіді, що повинно
Чого не
буквально.
згідно статті
І генеральний
виконуєте запит?
22 дати.
прокурор більшість із них приймав.
Кого ви слухаєте? Кого ви слухаєте, а?
Тому
Кого ви слухаєте?
Это
те, що
Неправда.
Стаття
говориться, воно
паразиты суспільства,
22, що тоді що
не зовсім
паразиты общества,
передбачає?
відповідає тому, що є насправді.
паразиты общества перед вами.
Тому
Кого ви
Приймав по цьому
отака
слухаєте?
дорученню?
А якщо
ситуація.
Запитайте конкретно Льовочкіна ось.
рішення суду є щодо бездіяльності генерального прокурора, ви не виконуєте, я
А мене
Якщо є
був, Дмитренко був
приймає.
рішення суду, то тим більше є питання такі, що якщо є рішення суду, то то вже не питання Генеральної прокуратури.
прийнятий? Ви правду кажете, коли? Дмитренко був прийнятий? Відповідь вам.
Так щоб ви
Вибачте.
Щодо бездіяльності,
прийняли рішення суду, щоб ви
Так що така ситуація.
суд виніс рішення виконати його відношення Дмитренка.
прийняли є Дмитренко.
Ви приймали його?
Якщо ви хочете бути прийняті, заходьте буквально.
До Антоніна Миколаївни.
Ми будемо на суд подавати.
До кого заходить?
Виходить.
На лапшу.
Голову
За що ви обкрадаєте державу?
На.
Вас десятчика прийме.